Золотий обруч у сучасній естетиці. Золотий обруч Бориса Лятошинського повертається на сцену Львівської опери у постановці культового режисера сучасності Івана Уривського. 30 та 31 травня Львівська національна опера представить головну оперну подію сезону – прем'єру опери «Золотий обруч» Бориса Лятошинського. Вперше за часів незалежності України твір одного з найвизначніших українських композиторів ХХ століття повертається на сцену театру у новому, сміливому, естетично сучасному втіленні. Опера написана за мотивами відомої повісті Івана Франка «Захар Беркут». Автор лібретто Яків Мамонтов. Нова постановка театру приурочена 130-річчю від дня народження Бориса Лятошинського. Режисером-постановником вистави став Іван Уривський, один із найвідоміших, найвпливовіших театральних митців сучасної України. Його постановки відзначаються вишуканою візуальною мовою, психологічною глибиною та глибинним переосмисленням класичних текстів. Цитата. Важливим елементом концепції стало навчання, і не лише героїв на сцені, а й моє власне. Для мене це особистий шлях. Я вчуся працювати з великою формою, з оперою як масштабним і надзвичайно вимогливим жанром. Події частково перенесені в сучасність, але в основі історичний контекст, що відлунює в нашій дійсності. Повість «Захар Беркут» напрочуд співзвучна сьогоденню. Наша головна мета – не просто розповісти історію, а зрозуміти її, бо тільки коли ми самі по-справжньому відчуваємо її сенси, зможе відчути й глядач, розповідає режисер Іван Уривський. Разом із музичним керівником театру та диригентом-постановником Іваном Чередніченком, який вже неодноразово звертався до виконання музики Лятошинського, а також сценографкою та художницею костюмів Дарією Білою, Іван Уривський створив оперу, що говорить мовою сьогодення.
Вперше «Золотий обруч» прозвучав у Львівській опері у 1970 році, а вже наступного був відзначений найвищою мистецькою нагородою країни – премією імені Тараса Шевченка. Тоді над оперою працювали диригент Юрій Луців, режисер Дмитро Смолич та художник Євген Лисик. Через 55 років від моменту легендарної прем'єри та у рік 130-річчя від дня народження композитора Львівська опера звертається до цього знакового твору знову. Але тепер у новому художньому ключі, очима покоління 21 століття. Сюжет «Золотого обруча», написаного за мотивами повісті Івана Франка «Захар Беркут», розгортається навколо боротьби карпатської громади за свободу. Але це не просто історична реконструкція, це історія, яка проживається наново. У театрі зазначають, молода команда постановників переосмислює твір не лінійно, не буквально, а через внутрішній світ сучасної людини, через відчуття, пам'ять і зв'язок із предками, як із джерелом внутрішньої сили. Це опера про свободу і вибір, про силу громади і про ціну гідності, про те, як зберегти себе, свій народ, свою ідентичність тоді і сьогодні.